Скажи свою непопулярну думку і біжи. Версія ландшафтного дизайнера. Роботи на ділянці краще починати в тандемі з будівельниками, адже деякі рослини, які вони можуть викинути, ми можемо залишити або пересадити. Якісний ландшафтний проект не може бути виданим за тиждень, адже часом на відбудову самої моделі із вашими будівлями існуючими іде часу більше тижня. Не варто акцентуватись на вигляді рослин на візуалізації, адже в природі вони не мають такої правильної форми. Швидкість виконання проекту дуже залежить від замовника і того, як він швидко дає свої відповіді на наші проектні пропозиції. Якщо необхідно, ми можемо візуалізувати всі ваші садові меблі такими, як вони виглядають в магазині. Ландшафтні дизайнери не знають всіх рослин, але можуть вивчити їх під час проєктування.